Компанія Autopark. У нас чудовий автомобіль з самим надійним двигуном 3 літра дизель з мінімальним пробігом в всього-навсього 97 тисяч. Автомобіль надійний, автомобіль офіційний, автомобіль дуже зручний в користуванні, класний по техніці, класний по кузову, взагалі без підкрасів, на хорошій зимовій гумі, на оригінальних легкосплавних дисках. По автомобілю комплектація така собі, 4 склопідйомника, тряпчаний салон, є невеликий пропал, але незначний. Саме головне, що в автомобілі малий пробіг. Клімат-контроль заправлений, працює, мультикермо, круїз-контроль по автомобілю, по задньому ряду сидіння також все в чудовому стані, можна зробити хімчистку, взагалі нарікання жодного не було. Даний автомобіль можна переглянути за адресою Сумська 2А, а також придбати його за готівку, в лізинг чи кредит. Чекаємо на вас.